Ну що ж, традиційно в цей час аналіз карти бойових дій, і сьогодні починатимемо з Курщини. Отже, продовжується руйнування мостів, а це означає, що гірше логістика російських окупантів. І маємо хороші новини. Було підтвердження про те, що Курський напрямок мінус ще один міст, написав командувач повітряних сил Микола Олещук, оприлюднивши відео удару. Варто зазначити, що на фото, що публікуються звідти, видно досить таки серйозну пробоїну. Перед цим у п'ятницю, 16 серпня, в результаті удару хаймарсів та бомбами повністю знищили проліт ще на одному мості у селі Глушково. Мости через річку Сейма, їх там є декілька, вони є важливими для комунікації, для логістики російських військ у Курській області. І саме у Глушківському районі залишився єдиний міст у селі Кариж. Російський телеграм-канал «Військовий інформатор» пише, що після цього постачання армії РФ має перейти на понтони та човни. Варто зауважити, що, знову ж таки, логістика для росіян як від початку повномасштабного вторгнення, так і нині залишається важливим елементом і інколи визначальним елементом, себто їхніх відступів, їхніх поразок або ж навпаки тих чи інших здобутків. Згадаємо логістику на тимчасово окупованих територіях Донеччини та Луганщини, розгалужена саме мережа залізнична, і там окупаційним військам простіше постачати боєприпаси, постачати будь-що для продовження своїх дій. Отже, про Курщину і про мости. Варто теж наголосити, що напередодні командувач повітряних сил Микола Олещук, якого ми згадували, опублікував ще одне відео, де видно, як авіабомба влучає в місто. Олещук заявив, що авіація бере активну участь в бойових діях у Курській області. Російська сторона 16 серпня офіційно оголосила, що місто у Глушковому, це такий населений пункт, невелике село, зруйнований. Щоправда, деякі російські джерела тоді стверджували, що це зробили за допомогою хаймарсів. Але варто наголосити, що у ніч на 18 серпня, тобто напередодні, українські безпілотники вдарили ще й по нафтобазі у Ростовській області, і губернатор Ростовської області запевняв, що нібито російські війська позбивали з те, що летіло, відбили нібито атаку, але падіння уламків призвело до пожежі. Ну що ж, про Курщину будемо говорити далі. Військова операція Збройних сил України в області змусила Росію перекидати свої війська з напрямків фронту в Україні. Про це йдеться в звіті Інституту вивчення війни. Наразі перекинуто кілька тисяч військових. Ну, будемо очікувати, можливо, офіційного підтвердження від наших Збройних сил, від Генштабу, але тут варто наголосити, що відколи фактично розпочалася ця операція на Курщині, продовжуються дуже запеклі і серйозні бої якраз на території України, і ворог продовжує своє просування. На жаль, ну можливо, так одне з завдань це якраз було відтиснути, відкинути частини ті формування, які продовжували тиск, скажімо, на захід від Авдіївки, або продовжували тиснути на Часів Яр, або продовжували тиснути на саме торецькому напрямку. Утім, бачимо, що ну бодай поки таких критичних можливостей, точніше критично ось ці сили не відтягнуті. Утім, в Інституті вивчення війни припускають, що бойові дії на цьому напрямку, себто на Курщині, вимагатимуть просто від Росії збільшення живої сили і засобів. В Інституті вивчення війни нагадали про повідомлення The Wall Street Journal, в якому зазначалося, що з України в Курську область передислокували кілька неповних бригад Російської Федерації загальною чисельністю близько 5 тисяч. Про які бригади йдеться? Згадується бригада «П'ятнашка» псевдореспубліки ДНР і 200-та мотострілецька. Це 14-й армійський корпус Ленінградського військового округу, яка, до речі, в останні місяці воювала поблизу Часового Яру. Тож будемо сподіватися, що ось цих перекидань, пересувань, переміщень військових і техніки буде більше і, можливо, ну, дещо, бодай трішечки, навряд чи тут доречно говорити простіше стане, ну, але як мінімум можливості російських окупантів на нашому сході зменшуватимуться. Будемо на це сподіватися. Створимо буферну зону. Зеленський назвав головну мету Курської операції. Українські військові намагаються знищувати, звичайно, що і військовий потенціал противника. Максимальна шкода агресору допоможе не допустити розширення війни та наблизити справедливий мир, упевнений президент Зеленський. Каже наступне, цитую. Це, до речі, цитата з його відеозвернення, яке з'явилося напередодні. Усе, що завдає шкоди російській армії, російській державі, їхній оборонці та їхній економіці, все це допомагає нам не допускати розширення війни і наближати справедливе закінчення цієї агресії. Ну, про основні причини цієї операції, про ті завдання, які поставлені і чи виконані ці завдання, вочевидь, вже неодноразово чули різні думки. Я б хотів би зараз повернутися все-таки до тих подій, до тих боїв, які мають місце. Російські окупанти продовжують тиснути на Куп'янському напрямку, зосереджують свої намагання і свої потуги саме там. Про це говорять аналітики мапи Deep State, проєкту загалом Deep State, мапою яких ми послуговуємося. І станом на 19 серпня ворогу вдалося на жаль, пройти. Це відбулося біля селища Піщане. Пишуть аналітики, що на 600 метрів нібито. Це селище розташоване південніше самого Куп'янська. Відстань між південним та північними флангами ворога на цій ділянці приблизно 27 кілометрів. Що стосується Донеччини, на Донецькому напрямку аналітики назвали 4 населених пункти, розташованих, ну, фактично по дузі з Мирноградом та Покровськом. Біля них у Збройних сил Російської Федерації, на жаль, є просування. Отже, про що йдеться у звіті? Згадали Скучне, згадали Миколаївку, згадали Новожеланне, згадали Залізнянське. Орієнтовна відстань, на яку довелося відступити Збройним силам України, від 600 метрів до 2 кілометрів. Відстань між флангами ворога на дузі від Миколаївки до Карлівки близько 11 кілометрів. Що стосується ще одного відтинку фронту, теж тут неподалік, торецький напрямок, про нього ми вже говоримо тижнями, а то й місяцями. Фактично від початку повномасштабного вторгнення там у російських окупантів були певні намагання свого часу. Утім, бачимо, що кілька місяців, як вони там активізувалися і, на жаль, зараз мають певні успіхи і певні просування. Отже, в поясненні від Deep State йдеться про таке. На карті бойових дій бачимо зміни. Збройним силам Російської Федерації вдалося зайняти майже весь населений пункт Нью-Йорк. І, до речі, дісталися до села Неліпівка. У Нью-Йорку є райони підконтрольні українцям, пишуть аналітики. Один з них розташований на півночі, охоплений двома російськими язиками, другий на західних околицях і невелика ділянка на сході. Надзвичайно складна там ситуація. До речі, сьогодні, сподіваюся, матимемо нагоду поспілкуватися з військовослужбовцем саме з торецького напрямку і дізнаємося від нього всі подробиці, що там відбувається. До речі, варто наголосити, що залишається дуже складним напрямок і Покровський, до нього трішки хотів би я повернутися, і посилаючись на безпосередньо бійців, які беруть участь в обороні цього напрямку. Отже, пресофіцер 59-ї мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка Сергій Цихоцький, неодноразовий учасник і наших етерів, каже наступне нашим колегам, сказав, тут дуже-дуже активні, себто російські війська, та намагаються щось досягти. Це найнебезпечніша ділянка на цьому Покровському напрямку. Йдеться про ось Біля ось Новожеланне, ми, до речі, згадували про нього, та Миколаївку. Цихоцький каже, що мирне населення має прислухатися та евакуюватися з населених пунктів, аби не заважати українським військовим виконувати свою роботу. Він уточнив, що коли люди залишаються в окупації населеного пункту, то українські підрозділи просто не можуть відкрито і щиро попрацювати по цій території. Отже, Миколаївка та Новожеланне зараз дуже складні такі піднапрямки саме Покровського напрямку. Ще одну думку хотів би вам розповісти. Це вже пресофіцер бригади «Червона калина» теж говорить про Покровський напрямок. Вдень і вночі тривають там запеклі бої з противником. Наголошує, що Покровський напрямок і надалі залишається найгарячішим на фронті. Продовжуються цілодобові нон-стоп бої. Вони майже повністю проводяться в прямому зіткненні. І стрілецькі бої відбуваються і в лісистій місцевості, і між будинками, безпосередньо в селах. Ворог має великі втрати, але накопичив дуже значну кількість особового складу. І українські бійці стримують наступ ворога, хоч це дуже складно. Пресофіцер бригади «Червона калина» зазначає, що наближення ворога до Покровська не означає, що вже завтра місто буде окуповане. Тим часом, як я завжди наголошую, що найдостовірніша інформація саме від наших військових, і спілкування з ними вже зовсім незабаром. Не перемикайте.